І так, всім привіт. Сьогодні в нас окучування картошки. Сапожник без сапог після пожара. У нас тарілки теж згоріли. Одну тарілочку вже трошки розробила. У нас небагато окучувати. Ось так вона вже почала крутитися. Ну, нам цього поки що вистачить. А потім плануємо замінити подшипники. Люфт є. З помощью ведешки та молотка ми її трошки розробили. Зараз Михайлович її зніме зараз. Відкручує. Будемо ставити іншу. А ми надіялися, що вони вціліли. А як глянули, то тут <clears throat> треш-контент. Так, напевно, давай так же само зараз зальємо. Не, ложи її поки. Отковерни оцю хрінь.
Сейчас піду візьму.
Або зажимай трохи її.
Подожди, я не зажав я.
Ну, піде теж.
А я.
Зажимай, наверное, зараз її попросимо трохи молотком. Вона піде. Давай на другу сторону. О.
Так?
Да. Я розраховував, що вони вижили. О, подожди. Ця легше пішла, да? Диви, висипається. М, китайські подшипники. <laughs> Зараз ми їх запирскаємо.
Може, положити її?
То воно ще повисипалось туди. А ну, крути її. Ну да. Зараз ми з цієї сторони ще зробимо. Так. Ну. Ти крути? Давай, давай. Ну, значить, нормально буде.
Ну, ти знаєш, на наших пару соток їх хватить. А далі як Бог дасть, може поміняємо. Я думав, що вони вціліли, кстати. Вони ніфіга. Так, ну що, будемо ми ставити, потім зазнімемо.
Вони ж на низу були.
І так, поставили ми свої тарілки. Михайло зараз дожимає. Зроблене саморобне причіпне. У нас метки на всю стоять. Далі двигати нема куди. Так же само і тут. Це у нас на ранню прополку і на підсипання. Також <coughs> прицепне слугує для того, щоб волочити. Поміняли ми нові ремні. Оператору наморожено і півгодини роботи йому було з Михайловичем. Так що зараз будемо дивитись масло, солярку, воду і будемо приступати. Трішки є, ну, треба долити. Що у нас тут солярки? Я думаю, що вистачить, але напевно дольємо трошки. Так. Є стартер, акумулятор, ключ і будемо. Агроном наш вже сидить, чекає, підганяє. Все і ніколи. Тут а кришу ще не доробила, її вже треба підсипати. Я думаю, на пару соток вистачить. Ніколи ними займатися. Якось так. Ну що, зараз ми позвемо, я думаю, нашого оператора, і він зазніме зі сторони. Бо мені трішки буде невдобно. Тому що треба буде контролювати гідравлікою. Михайло вже оболонської водички несе, холодненької мінералки. Заливай. Нам може солярочки льопнем. Там то хватить, ну блін, на всякий случай.
Все, хватить. Так що так. Дивіться, зараз будемо працювати. Це тут ми фрезерували з Миколаєм. Вже посаджений перчик з помідорчиками. Зараз заїжджаємо на рядочок. Вон наша картопелька, яка вже переросла трошки. Огірочки. Ну, картопелька, я дивлюсь, чистенька, тут ми не волочили. Так. Ну добре, зараз ми будемо пробувати, а потім вам покажемо результат, бо трошки невдобно самому. Ось такий получився ефект. Зараз ми доїдемо додому, візьмемо Михайловича, посадимо і покажемо, як буде далі. Так, посадили Михайловича на нашого тракторця. Хай ізучає. Давай, погнали. Людям покажемо.
Сама низ.
На низ до мене. Рушай. Газу давай. Чуть-чуть нижче давай. Все, газуй пішов. Ось так. Підгорнуться. Трішки прогрябується. А ну кинь у плаваюче.
Так ще й краще виходить. Балансиром я слугую, Михайлович за рулем. У нас пшеничка, але трошки падаль ячменя є, ну нічого, нам на корм пойдет, а там той кусочок у нас також нормальний. Бомба, ракета. Газку давай, поїхали! Наш оператор забастував. Ось так виходить. Клас. Ось сусідів картошечка. У нас. Непогано, я думаю, виходить. Щось да буде. Так, підсипемо, покажемо. Вон агроном вдалині вже контролює.
Це тут ми фрезерували. І що ви понімали? Все-таки мене щось контролюють. Не довіряють. Який рік уже підгортаю, підсипаю, а вона мене контролює. Отак от. Толмол теж працює, гріє водичку. Так що доробимо, покажемо весь процес. Так, ось і все. Картопельку ми підсипали. Їдемо ми на місце. Ставимо техніку. Вон п'ятнадцять на рівненько поїхали. Михайлович вже щось прибирає. На місце ставить.
Передають нас дощ, будемо ставити його під навіс. І глушим. Ось і все. Зараз подивимося на наші тарілки. Як ми сюди виліземо ще. Лафи на місці. Ну що, трішки ведешки, і вони працюють. На пару соток вистачило, але поміняємо подшипники. Ставте лайки, робіть підписку, далі буде цікавіше. Всім дякую.